чотирнадцять. Сьогодні чотирнадцяте квітня, неділя. Ми приїхали на нашу фазенду. Плануємо сьогодні зайнятися забором. Да. Травички позаростало тут. Вишенька прижилася. Ось так. Травичка посходила. Да, і хащі виросли більші, вищі. Чоловік зварив забор. Зараз я наношу ґрунтовку, а потім буду фарбувати. Після ґрунтовки ми красимо. Після ґрунтовки я почала фарбувати. Ось такий сірий гарний колір. Тут ще не докрашено. Тут йде процес роботи. Робота робиться, процес йде.
Папа в кабінеті.
Так, пофарбувала забор. Зараз буду викопувати ось ці квіти. Привезла вон лаванду, хочу тут її посадити. А тут буде магнолія. Ось така. Ось така красота. Ось такий у нас получився забор.
Ну, якщо ножниці його постригти надо.
Да, пострижеш.
Ага.
Пострижеш. Ще мусор он треба он зібрати. Звук. Раз, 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 раз. А це до нас прийшов такий друг. Звати його Барсик. Ось такий, ось такий. Риженький. Іди сюди. На, диви. Диви, на. Молодець. Молодець. Ось такий друг товариш до нас прийшов. Такий риженький. Молодець. На сьогодні його звати Барсик. Да, Барс? Тобі подобається таке ім'я? Хороший. Для історії запечатлім.
Ти болтика взяв? А що він їсть? Хліб дала їм.
Да. Заробив, допомагав мені садити. <laughs> Да, собачка? На сьогодні наша робота вже закінчилась. Ми вже загрузились і їдемо, їдемо додому. Сьогодні ми максимально попрацювали. Що планували, все ми сьогодні зробили. Вже красота. Майже красота. Ну, роботи ще є. Підписуйтесь на наш канал. Будете слідкувати за нами. Буде цікаво. Барсик. Барсик, ти залишаєшся тут за старшого. Да, да, да. Залишайся за старшого і чекай нашої зустрічі. Ми приїдемо. Давай, давай, пока-пока. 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 Ти хороший, хороший.